У нас вже на зв'язку чекають, він може перерватися. Це безпосередньо Роман Костенко, полковник Служби безпеки України і народний депутат від фракції «Голос». Пане Романе, я вас вітаю. Доброго вечора.
Вітаю, студія.
А, пане Романе, якраз обговорюємо ситуацію на фронті безпосередньо на півдні, тому що якраз останні два дні це топ-тема в центрі уваги. Спочатку все розпочалося з таких ура-реляцій, що ледь вже не звільняємо сам Херсон, але ну, офіційні речники абсолютно логічно закликали до режиму тиші, пояснюючи, що, що тривають, тривають військові дії і вони потребують безпосередньо справді тиші, щоб не публікували ні фото, не відео, розібралися з тим, що це якраз підготовка до контрнаступальної інформації. І, власне, як ви оцінюєте ситуацію на півдні, безпосередньо на Херсонщині, як ви її прокоментуєте?
Ну, я скажу так, що наші війська ведуться такі активні дії, про це вже всі сказали, і це добре. Я вже давно говорив, що ми повинні на деяких участках фронту, тому що дивлячись, що у нас іде е, глуха оборона, наприклад, на сході, на, е, і на деяких участках навпаки ворог ще нас продовжує е, тіснити, і там перевага ворогу на деяких напрямках в п'ять разів. Тому а на всіх лініях фронту ми стоїмо в обороні. Тому я неодноразово говорив, що про те, що ми маємо нав'язувати ворогу теж свої дії, десь на, на, яких, на деяких напрямках брати ініціативу в свої руки для того, щоб ворог теж змушений був маневрувати. Південь – це саме та ділянка, і я вважаю, що тут почались деякі активні дії, і це дуже правильно. Це говорить про те, що наше командування правильно бачить ситуацію і розуміючи, проводячи якісь активні дії, тим часом і, можливо, дасть можливість якось зменшити напругу на східних рубежах. Хоча, погоджуюсь, може бути, що паралельно може бути контрнаступ і там, але все-таки ворог, ворогу буде набагато складніше проводити активні дії на декількох напрямках. Тому те, що відбувається, дійсно потребує тиші, але те, що я зараз бачу, ворог сильно активізувався, теж веде сильний супротив, активізувалась техніка, ми бачимо, йде підкріплення, і він дуже боїться втратити саме цей правобережний плацдарм. Хоча, з моєї точки зору, що знаходитись в тих кордонах плацдарму, в яких він зараз є, з військової точки зору, воно досить невигідно. По-перше, цей весь плацдарм він є під враженням нашої і артилерії, практично, і наших ракет. Де б він не був, ми можемо від, обстріляти будь-яку точку і навіть за Дніпром. Тому, з моєї точки зору, тримати цей плацдарм – це таке, знаєте, я думаю, політичне рішення, я думаю, Путіна, тому що втрата цього плацдарму – це, мабуть, втрата його авторитету. По факту вони взяли один обласний центр, який зараз стримують, який зараз знаходиться під таким контролем вогневим
Вогневим.
Україні. Його таким чином і тримають тільки для цього, але ну, вони і ми повинні розуміти, що вони так просто теж не підуть. Тому основне завдання – це, звичайно, знищувати їх шляхи постачання провізії, боєприпасів, скажімо, тилу, і тиснути на них. І, ну, це вже військова майстерність, я думаю, наше командування знає, як це робити, і сподіваємось на результат. І вже я сподіваюся, що в подальшому будемо обговорювати якийсь конкретний результат, який ну, ми всі побачимо і в зміні кольору на картах, хоч на деякий там відсоток, ну і в, взагалі в розстановці сили засобів.
Пане Романе, про Миколаїв окремо. Його завжди обстрілювали, але от останні тижні, ну, загалом рашисти знавісніли, і лише завчора п'ятеро загиблих. Сьогодні знову двоє загиблих. Вчора росіяни знову ж таки обстріляли Інгульський міст а, у Миколаєві. Яка, яка ситуація, яка ситуація, яка ситуація там, що про неї можна сказати? Дуже, звичайно, що героїчно тримається Миколаїв, всі його жителі і військові. Але, кажу, це от постійний нещадний обстріл, фактично обстрілюють щоденно, як Харків, і щодня ми чуємо про загибле мирне населення. Вчора ж там обстріляли житлові будинки, навчальні заклади, де навіть поблизу абсолютно немає навіть близько військових об'єктів.
Ну, місто-герой Миколаїв тримається, і да, ви праві, противник його обстрілює, якщо раніше навіть в основному по ночам, ночами це робив, то останні дні вже, я думаю, це відповідь на якісь наші активні дії, робиться і вдень, і вночі, і по центру міста, вже не дивлячись ні на які там, вони раніше там кидали ракети, я так розумію, у них є якісь старі карти, де раніше були військові об'єкти або заводи, там зараз вже цивільні будинки стоять давно, тому що ну, ми ж відрізняємося від Російської Федерації, все, що не потрібно, скажімо, ми вже десь там воно забудовано, те, що не працює, вони туди наносять ракетні удари, а іноді просто в центр міста прилітає. Тому це просто терористична війна така Російської Федерації проти мирного населення. Знаєте, як терористи, вони залякують, коли нічого не можуть зробити, коли там немає можливості прорвати оборону, взяти місто, вони просто починають його знищувати. В цьому вся Росія, маючи такі війська, маючи таку техніку, от вони просто знищують місцеве населення. Це до тих, хто іще там вірить в руський мір, їм не потрібен, не потрібні українці, їм потрібна земля, і вони прийшли сюди нас знищити як націю, як народ. Тому нікому не буде пощади, коли вони прийдуть. І це повинен пам'ятати кожен, лягаючи спати, піднімаючись і задавати собі питання кожного дня, а що я зробив для нашої майбутньої перемоги? Оце повинно бути основне питання у всіх.
Пане Романе, у мене буде до вас ще два запитання. Якщо ми говоримо про Запоріжжя і безпосередньо про Запорізьку атомну електростанцію. А так, вже прибула до Києва місія МАГАТЕ, вона має вирушити безпосередньо на ЗАЕС. А зараз офіційна інформація, що рашисти почали обстрілювати той коридор, да, яким має йти, має туди прибути місія МАГАТЕ, так, для того, щоб вона пішла тим коридором, який хочуть рашисти, тобто через окуповані території. І в мене натомість запитання буде а, такого сенсу. От а, зараз, коли ми бачимо такі активні дії на півдні і втрати рашистів, і ви якраз саме говорили про те, що безумовно для них, для а, Путіна надзвичайно важливо зберегти оцей от сухопутний коридор до Криму. А, чи не стане оцей от шантаж навколо Запорізької атомної електростанції одним із елементів шантажу, так, для того, щоб вони там, припустимо, створили демілітаризовану зону, як цього вимагає весь цивілізований світ, так, щоб все ж таки убезпечити від техногенної катастрофи, а саме залишити їм цей сухопутний коридор. Що ви на це скажете? Тому що такі, такі припущення вже лунали. Тобто рашисти, вони ж йдуть виключно скрізь шляхом терору і шантажу.
Ну, це, це може бути, звичайно, росіяни зараз шукають будь-які форми і методи для того, щоб тиснути в першу чергу на світову спільноту, тому що вони вже розбилися об, об українську армію, зрозуміли, що тут ніхто не йде поки що з ними на переговори, і весь народ став з ними воювати. І вони розуміють, що цей спротив досить там в якійсь мірі залежить від підтримки нас західними партнерами. І зараз вони таким чином намагаються шантажувати, по-перше, дискредитувати Україну в очах спільноти. Зараз вони тратять мільярди доларів для того, щоб там підкупати політиків, там якось вести інформаційну війну. І в тому числі це один із методів шантажу цієї ядерної катастрофи, який вони теж е, хочуть або можуть використати на наших західних партнерів, що дивіться, якщо там будете допомагати, може бути катастрофа, тому прийміть до уваги. Росіяни, їх дипломатія завжди будувалась виключно на залякуванні, на терорі, на непобідімості їх армії, яку Україна знищила цей міф. Тому, звичайно, може бути. Я не здивуюся, якщо місія МАГАТЕ, не дай Бог, звичайно, буде обстріляна провокативно росіянами і потім скажуть, що це зробили українці, щоб там ця місія туди не доїхала. Це все в їх стилі, і мене це навіть не здивує.
І е, крайнє запитання в сьогоднішньому нашому спілкуванні. Буду наступного разу дуже рада бачити вас у студії, якщо вам вдасться а, все ж таки бути в Києві. А, пане Романе, от е, ви сказали, і на цьому наголошують так само всі і а, військові, і експерти, що надзвичайно важливо а, досягти, е, досягти таких от дуже гарних результатів, перемог а, до настання а, холодів. А так, а в цьому контексті, чи достатньо швидкими темпами і обсягами надходить та допомога зброї, яка необхідна для цього Україні, тому що все інше в українських збройних силах є. То там є військові, там є мотивація, там є сила духу.
Ну, звичайно, я би, якби була моя воля, я би звернувся до наших партнерів. Я сподіваюся, найближчим часом у мене буде така можливість все-таки пришвидшити, тому що вони повинні вже визначити для себе, вони дають нам для перемоги або для того, щоб ми е, трималися. Якщо для перемоги, то, звичайно, нам потрібно більше зброї. Росія дуже ресурсна, в них дуже всього багато, і нам дуже складно іноді їх е, е, просто перестрілювати, скажімо так, і тримати паритет навіть складно, тому що ми з усіх сил використовуємо все, що в нас є, а у них іще багато чого є на базах зберігання, і вони постійно це підводять. Тому, звичайно, якщо говорити про перемогу, про відвоювання, нам потрібно більше техніки. У нас достатньо мобілізовано людей, скажімо, там, по різним оцінкам, там хай сімсот тисяч. А ми ж говоримо про боєздатні підрозділи, не про піхоту. Наприклад, за моєю інформацією, що ми можемо озброїти саме технікою, там, щоб зробити це якимись бригадами серйозними, з танковими батальйонами, з батальйонами тактичними, з бригадною артилерією, дивізіонами. Ну, це десь трохи менше двохсот тисяч ми можемо зробити. Тому нам є куди розвиватись, нам є куди брати техніку і її освоювати, і йти вперед. Тому треба більше, звичайно.
Пане Романе, дякую, була рада вас і бачити, і чути, і за ваші коментарі.
Навзаєм.
Роман Костенко, полковник Служби безпеки України, народний депутат України, фракції «Голос».